На цій вулиці тринадцять дворів. Загалом тут проживає близько ста осіб. Вони щороку з тривогою очікують весняного паводка, адже кожного разу Стир наступає на берег та підмиває дерева. Вода вже підступила до газових комунікацій. Люди кажуть, якщо стихію не зупинити, то виникне реальна загроза для їхнього житла. Ціна питання – один мільйон шістсот тисяч гривень. Силами районного бюджету вирішити проблему було нереально.
При розгляді бюджету ми зробили фотознімки, показали реально, що відбувається. І депутати пішли нам на зустріч і виділили. Першу допомогу дали в розмірі вісімсот тисяч, і зараз ці кошти освоюються.
Було два варіанти вирішення цієї проблеми – розчищення русла річки Стир та укріплення її берега. Зупинилися на останньому, бо в районі кажуть, що так і дешевше, і надійніше.
Це кріплення берега річки Стир і влаштування на, на цьому крутому березі габіонів, спеціальні такі інженерних споруд, що не буде мити вже вода берега.
Вантажна техніка уже підвозить для укріплення берега каміння. Потім почнуть класти плити та насипати щебень. Фахівці кажуть, така фундаментальна конструкція витримає тиск весняного паводка. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».